Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім оповідання Василя Сухомлинського «Хіба так граються?». Прийшли Саша з Альошею до молодшої групи. Підійшли до іграшок, а іграшок багато. Ведмедики, зайчики, ляльки і ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок. Є машини легкові, вантажні і пожежні, є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Альоша на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що ж погратися. А Саша тільки якусь мить на все поглянув і одразу взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка. Ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку, і ліжечко бере, і посуд бере, і собачку тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюся. Стоять діти, на Віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик, хіба так граються? Діти, а тепер подумайте і дайте відповідь на запитання. Хто прийшов до молодшої групи? Куди підійшли Саша з Альошею? Скільки іграшок було у групі? Які іграшки були в ігровому куточку? Що зробив Сашко? Що він сказав дітям? Що робили діти в цей час? Чи сподобалася вам поведінка Сашка? Як би ви вчинили? Сподіваюся, що ви всі добре знаєте, що потрібно гратися разом та ділитися іграшками. Тож зараз пропоную намалювати ось таку іграшку, яка називається як пірамідка. Для роботи треба взяти аркуш паперу білого кольору, фарбу 5 різних кольорів, пензлик для малювання, стаканчик з водою та серветку. Малювати пірамідку будемо незвичайним способом. Спочатку потрібно скласти аркуш паперу навпіл, ось так.
Далі розгортаємо його. Тут знадобиться допомога дорослих. На одній половині аркуша з правої сторони потрібно намалювати простим олівцем контур половини пірамідки, починаючи від лінії згину. Далі ось так починаємо розфарбовувати зверху вниз. І розфарбовуємо усі частинки пірамідки. Згинаємо папір навпіл і притискаємо долонею, щоб утворився відбиток. Тепер розгортаємо, і ось така чудова пірамідка у вас вийде. Тож завжди грайтеся дружно та з задоволенням, а іграшки нехай приносять вам тільки радість. До побачення, до нових зустрічей!